У Харкові збільшили видатки на армію, ремонти критичної та дорожньої інфраструктури і реновацію житлового фонду. Відповідне рішення ухвалили на сесії міської ради, що відбулась двадцять восьмого лютого. Так, сорок сім з половиною мільйонів гривень місто найближчим часом скерує для військових частин. На ремонти систем тепло- та водопостачання майже тридцять три, а для відбудови понівечених багатоквартирних будинків виділять тринадцять і вісім мільйонів гривень. Для дорожньої інфраструктури видатки збільшили на практично двадцять дев'ять мільйонів гривень. Окрім того, для харківських підприємств на час воєнного стану ухвалили дуже важливе рішення, що має полегшити їх роботу в умовах війни.
Ми знизили орендні ставки на податку на землю. Крім цього, щодо сплати за нерухомість, це облегшить життя бізнесу. Ми дуже хочемо, щоб бізнес повертався в місто Харків, щоб той бізнес, який працює, мав умови для того, щоб працювати. І я сказав на сесії, якщо ми побачимо, що ще потрібно для деяких видів діяльності знижувати відсоткові ставки, то ми будемо теж знижувати їх. Для нас дуже важливо, щоб підприємці мали можливість працювати у місті Харкові.
Щодо реалізації проекту підвищення безпеки автомобільних доріг, місто планує закупити сучасне обладнання та вуличні камери відеонагляду для створення автоматизованої системи регулювання дорожнього руху. Окрім цього, це є теж невід'ємною складовою функціонування у місті ситуаційного центру. Тож наміри комунального підприємства «Харків-Сигнал» взяти кредит в Європейського інвестиційного банку підтримала більшість депутатів міськради.
Ми сьогодні дуже серйозно працюємо над створенням ситуаційного центру. Для нас це дуже важливо, бо це, перш за все, можливість диференційованих повітряних тривог. Для нас це дуже важлива річ. Крім цього, ми створюємо систему безпеки руху, це відеоспостереження, це регулювання перехрестів, це насправді такий потужний ситуаційний центр, який буде створений в місті Харкова. Це швидка реакція на всі виклики, на пожежі, на можливі вибухи. І для нас дуже важливо скоротити термін доїзду працівника Д С Н С, поліції, наших відповідних служб для того, щоб рятувати життя людей.
За словами міського голови, вже зараз у Харкові працюють над створенням спецкомісії, що слідкуватиме за культурною спадщиною, так аби всі історичні пам'ятки, що були розбомблені та пошкоджені рашистами у місті, змогли відновити у первинному вигляді. Окрім того, в найближчий час у Харкові стартує робота з приведення до ладу вуличних парковок.
Я дав певне доручення щодо відпрацювання цього питання. Це важливе питання. І нічні парковки, і парковки міста Харкова. Будемо працювати над тим, щоб відновити і нічне паркування, і вдень паркування, упорядочити систему паркування.
Це теж дуже важлива річ для безпеки руху.
Загалом на сесії розглянули двадцять п'ять питань, зокрема і про злиття департаменту інфраструктури з департаментом будівництва та шляхового господарства. Ця реорганізація, впевнені в міськраді, має позначитись на ефективності у сфері дорожньої та транспортної безпеки Харкова і, що найголовніше, сприятиме більш раціональному використанню бюджетних коштів. Щодо кадрових питань, то двоє депутатів Харківської міської ради склали повноваження, відмовившись від мандату. Леся Кобилюк, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Олексій Муравйов. Харків Новини.